Українська народна казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, залізла в рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли жабка скаче і питає: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. Заходь. От уже їх двоє, коли біжить зайчик, прибіг до рукавички і питає: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене, заходь. От уже їх троє, коли це біжить лисичка, та й до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене, та заходь. Ото вже їх четверо сидить, аж іде вовчик, та й собі до рукавички питається: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже заходь. Вліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут влізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що ж вже з тобою робити, заходь. Вліз і той кабан, уже їх шестеро, уже як так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо.
Та вже заходь, тільки з краєчку. Вліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід озирнувся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла собачка, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Злякалися звірі, вирвалися з рукавички і усі порозбігалися лісом. Прийшов дід і забрав рукавичку.